Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Енергетичне роззброєння Росії триває. Після запровадження ембарго і цінових обмежень ЄС та Великої Сімки ціна на російську нафту сповзла на найнижчий рівень за рік. Тим часом Європа продовжує позбуватися енергетичної залежності від Москви і переходить на відновлювальні джерела енергії. Франція, Іспанія та Португалія домовилися про будівництво зеленого трубопроводу в Середземному морі. Ним можна буде прокачувати спочатку природний газ, а в майбутньому водень. Угоду підписали під час саміту ЄС-Середземномор'я в іспанському місті Аліканте. Новий екологічний енергетичний коридор обіцяють збудувати вже найближчі 8 років.
Як посилити допомогу Україні, подолати енергетичну кризу та зміцнити незалежність від Москви – головні теми Середземноморського саміту Європейського Союзу. Глави держав 9 південноєвропейських країн зібралися на іспанському узбережжі. Лідери нагадують, ЄС вже суттєво зменшив залежність від енергоресурсів агресора. Країни повністю замінили російський газ на зріджений природний та трубопровідний від альтернативних постачальників. Збудували нові газогони.
Ми зміцнюємо енергетичну безпеку, незалежність Європейського Союзу, демонструємо солідарність, аби зменшити енергетичну залежність від країн, які використовують паливо як інструмент шантажу на ЄС, намагаючись підірвати нашу підтримку України.
Євросоюз планує надалі не лише скорочувати споживання природного газу, а в далекій перспективі взагалі відмовитися від його імпорту, натомість замінити його іншими екологічними видами палива. Європа робить ставку на водень. ЄС спільно з Францією, Іспанією та Португалією погодили дорожню карту підводного трубопроводу.
Розв'язана Росією війна серйозно вплинула на наші енергетичні системи і ринки, і це вкотре продемонструвало, що перехід на зелену енергію є не тільки актуальним, але й життєво необхідним. Це не лише добре для клімату, але й важливо для нашої незалежності та безпеки постачання. Тому нам потрібно було прискорити впровадження відновлюваних джерел енергії, зокрема водню.
Новий енергетичний коридор транспортуватиме водень з Іспанії до Франції Середземним морем. Вартість трубопроводу 2,5 мільярда євро. Збудувати його обіцяють до 2030 року.
Новий підводний трубопровід відповідатиме нашим трьом ключовим цілям: переходу на чисті джерела енергії, боротьбі зі змінами клімату, а головне – підсилить нашу енергетичну незалежність. Цей трубопровід зв'яже Францію та Іспанію, але до нього можуть приєднатися і інші країни Євросоюзу.
Від початку цього тижня ЄС, а також країни Великої Сімки та Австралія відмовилися від купівлі російської нафти. Європейці обмежили максимальну ціну для інших покупців у $60. Відтоді російська нафта щодня втрачає у ціні. Вартість сорту «Уралс», на який торік припадало близько 60% морського експорту, впала до рекордних $43 за барель. Продовжувала дешевшати навіть тоді, коли Путін став погрожувати обрізати поставки і скоротити видобуток палива. Попереду ж запровадження цінової межі і на російський газ.
Цей ліміт країни ЄС спробують узгодити під час зустрічі в Брюсселі 13 грудня. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.